Так ось, починається Дороро з нібито радісної події. Ну і жінка лорда Дайго очікує народження дитини. Та є одне але. Свого часу лорд уклав угоду з дванадцятьма демонами.
Але чому?
Тепер вони дарують йому силу та грошенятка в обмін на частини тіла та органи його дітей. Тому син народжується без кінцівок та частини органів. Батькові на це відверто начхати, адже відтепер він має дари демонів і не планує залишати дитину в живих. Але мати, як у класичному біблійному сюжеті, кладе сина у кошик та сплавляє по річці.
Бувай, ти пливеш в Тернопіль.
Далі сюжет переносить нас на шістнадцять років вперед, і ми бачимо юнака, який подорожує світом. Це наш огризочок, якого знайшов добрий доктор Юкі, та виготовив йому магічні протези для втрачених частин тіла. Під час подорожі хлопець рятує від побиття юного грабіжника Дороро, на честь якого й називається аніме.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Потім відбувається бійка з демоном, і ми дізнаємось, що протези зроблені в найкращих традиціях аліти, тобто обладнані лезами. Коли демон перетворюється в салатик, у юнака регенерує шкіра.
Ух ти.
Усе відросте, не переймайся.
В той же час зображення демона в пекельній залі дає тріщину. А це те саме місце, де лорд Дайго тусується з демонюгами.
Далі ми дізнаємось, що наш біонік-самурай не може бачити, чути чи розмовляти, проте він здатний виявляти дружніх чи недружніх істот за кольором їхніх душ.
Та ні, щось плохо стало.
Він подорожує вже разом з Дороро та, як водиться, потрапляє у різні файні пригоди. Згодом герої зустрічають сліпого монаха Біба Хоші, який теж здатен бачити колір душі. Слухайте, якийсь кріповий тіпок, він точно свій?
Під час однієї з пригод ми нарешті дізнаємось ім'я юнака – Х'яккімару. Сама пригода – це знову бійка з демоном, після якої до Які повертається центральна нервова система. Це означає, в тому числі, що він знову відчуває біль. Таке собі покращення, правда?
До речі, я теж раніше часто відчував біль, коли не знаходив своїх улюблених тайтлів українською. Але потім добрий монах Біба Хоші дав мені безцінну пораду. Я послухав старого, перейшов на канал і побачив, що це ж справжній скарб. Нові аніме щодня, тільки українська озвучка і завжди під рукою у смартфоні або на компуктері. Коротше, бімба, пушка, ракета, х'яккімару схвалює. Посилання в описі під відео, а ми повертаємось до наших героїв. Настає час для... І ми бачимо, як х'яккімару отримав свої протези. Нам показують сенсея Юкі, який знаходить дитину на березі річці, а також першу битву Які з демоном. Після цієї битви хлопець повертає ногу і розуміє, що треба винести всіх демонів. Тоді він нарешті стане звичайною людиною, принаймні зовні.
Ну що, як тобі зав'язочка?
Кайфарік. Тема повернення своєї сутності за рахунок знищення своїх демонів. Десь тут Юнгом запахло, чи Фройдом, я не дуже шарю. Взагалі весь сюжет аніме можна описати однією фразою. Х'яккімару б'ється з демонами за частини свого тіла. Інколи він їх відновлює, інколи втрачає.
Як, наприклад, у наступній сцені, де Які потрапляє у покинутий храм з дітьми-сиротами. Демон наминає ногу хлопця, потім хлопець наминає ногу демона.
Жартую. Він просто знищує ворога, нога заживає і всі щасливі. Але ненадовго, тому що в храмі з'являються воїни лорда Дайго, батька Якімару, та починають виконувати наказ шістдесят шість.
Червону квітку ти зірви і їй надвечір подаруй.
Так-то у нас тут трохи історичне аніме, йде війна кланів, а лорд Дайго воює з кланом Асакури. Після того, як Якімару покінчує з воїнами свого батька, мандри продовжуються. Наші герої приходять у невелике селище і знову на них нападає демон у вигляді гігантської багатоніжки. Після перемоги до Якімару повертається нюх, і він вперше відчуває неперевершений аромат свободи.
Арміне, ти мав рацію.
Також хлопець вперше називає свого супутника по імені.
Супутник, до речі, виявляється супутницею.
А дізнаємось ми про це після того, як Дороро
Ні, не те, що ви подумали, брудні тварини.
Keep the change, you filthy animal.
підчіпляє хворобу. Задля лікування його роздягають і...
Руки на стіл, тут стає зрозуміло, що це не він, а вона. І знову аніме нагадує нам, що воно трошки про історію. Ми бачимо, як військо клану Асакура наближається до кордону клану Дайго. Землі Дайго у цей час потерпають від засухи. А сам лорд Дайго дізнається від демонів, що його син Які живий. Тож він відправляє на його пошуки іншого сина – Тахо. Чергова бійка з демоном відбувається на воді. Якімару робить смачний обід з монстрокраба, але, здається, нічого собі не повертає.
Мабуть, це був просто демон, зате смачні крабові палички вийшли. Взагалі, то монстра мав здолати Тахомару, але щось пішло не так. В результаті два брати зустрічаються, але включається пісня і вони одразу розходяться.
Ех, а я чекав. Хоча, знаєте, може, це був бета-тест.
Наші герої прибувають до столиці. Тут вони зустрічають хлопчика на ім'я Сосіруку, <clears throat> точніше Сукіроку, який хоче перейти на бік клану Асакура, для того, щоб зустрітися зі своєю родиною. В цей же час лорд Дайго дізнається від Тахо про те, що його син дійсно ще живий, та потрошку повертає собі втрачені органи. Але сюжетного твісту
Які, я твій батько.
не буде, бо Дайго вирішує просто замочити сина, щоб зберегти добробут своєї землі, бо, як ми пам'ятаємо, все багатство лорда – це результат його угоди з демонами, яких зараз винищує наш головний герой. Коли нарешті стається зустріч батька та сина, Якімаро дуже дивується, він бачить в тілі Дайго червону душу демона.
До речі, зустріч відбувається під час битви Якімару з дев'ятихвостим демоном Лисом, але Наруто тут ні до чого. Хоча війна кланів, конфлікт братів, угода з демонами, ока, х'юга, чакри, а зупиніть мене.
Отож Дайго наказує своїм воїнам атакувати Які. Тим часом Дороро та Сукі Року потрапляють до в'язниці клану Асакура, але Дороро втікає. Тахо запитує в батька, якого біса. Батько розповідає про благо країні, Тахомару в шоці, але слово батька закон. Тому під час наступної зустрічі відбувається битва братів.
Ну нарешті.
Які ламає меч Тахо, та ще й вбиває демона лиса. Як бачите, з катаною він майстер. Сукіроку нарешті воз'єднується з сім'єю.
Салют, mi familia.
Тобто у нас тут логічні, продумані історії не те що другорядних, а третьорядних, блін, персонажів, на відміну від... Е...
Абсолютно з тобою згоден. І таких випадків хочу зауважити в аніме не один. Кожен персонаж запам'ятовується, йому співчуваєш, за ними цікаво спостерігати. Кайф. Наступна сцена класична для майже кожного аніме. Сцена на гарячих джерелах. Під час купання виявляється, що в Дороро на спині намальоване щось дивне. А це якась мапа.
My name? Say it again.
Флешбек показує нам, що це половина мапи, на якій батько Дороро позначив, де захована його хентайна колек... <coughs> тобто гроші. Друга половина була на матері Дороро, яка вже не з нами. Але дівчинка все запам'ятала. А ще нам показують Тахо, який втратив одне око. Це так, між ділом. Х'яккімару продовжує шукати демонів, щоб відновити своє тіло. Він б'ється з велетенським немовлям, потім з велетенським метеликом. Метелик виявляється жінкою-демоном, яка контролює голову села.
Не дивно, що в селі Які та Дороро трапляються всіякі злидні.
Після епічної бійки Які перемагає демона метелика, повертає собі хребет, але знову втрачає ногу. Також виявляється, що село згоріло вщент. Як то кажуть, супутня шкода від супергеройських бійок. Дороро, як персонажа благородного, це засмучує, але Х'яккімару хвилюють тільки демони. Так що їхні з Дороро шляхи розходяться. Яка несподіванка! Конфлікт моралі. Ну-ну.
Та ну, такі конфлікти завжди цікаві. Тут, наприклад, він додає глибину характеру персонажів, розкриває їхні різні підходи до життя та цінностей. Дороро завжди готова допомагати і відчуває симпатію до страждаючих, а Х'яккімару більше зосереджений на своїй місії та боротьбі з демонами.
Ну, щось в цьому є. Подивимось, як це розвинеться далі. Тут, до речі, мала бути реклама психотерапії, але замість цього пропоную підтримати канал на BuyMeACoffee і отримати смачні бонуси.
Смачно!
Зараз там вийшла подкаст-терапія. <laughs> Зараз там вийшла подкаст-рецензія на адаптацію One Piece від Netflix. Також дякую цим спонсорам за підтримку. А ми повертаємось до наших самураїв.
Смачно!
Далі ми знайомимось з розбійником на ім'я Ітачі. Ні, не той Ітачі, в якого прізвище починається на Учі та закінчується на Ха. Тож не той Ітачі шукає скарб, що заховав батько Дороро. Він бере дівчинку в полон, вони довго подорожують та нарешті прибувають до озера, де в печері на острові захований скарб. Але до острова треба якось доплисти. І тут допомогу пропонує однорукий юнак Ширанові, в якого є човен. Правда, виявляється, що юнак працює за їжу. Їжу для своїх акул. На середині озера подає акулам сигнал, і одна з них дегустує людей на одному з двох човнів.
Розбійник.
Nice.
Що, смішно?
Люди з другого човна впадають у відчай, але Дороро вигадує хитрий план. Вона пірнає у воду, приманює акулу, а потім люди Ітачі роблять з неї баликекмек. Розбійники на чолі Ітачі допливають до печери, і там виявляється, що мапу на спині Дороро видно тільки у місячному сяйві.
У місячному сяєві ми такі, які є насправді.
Ой, тобто в теплі. Саме тому вона проявилась під час купання в гарячих джерелах. Так, оце так сценаристи сцену гарячими купаннями виправдали. Ага.
Ну а що, як на мене, цілком органічно.
Ну, гаразд, тут це ще нормально. Просто я досі відходжу від цього. А в цей час Ширанові плаче над тілом акули та клянеться помститись.
І знову ми бачимо Якімару. В печері він зустрічає майстра з виготовлення протезів. І поки він розповідає свою сумну історію, печеру завалює землею. Які викопує шлях назовні та думає в цей час про Дороро. Зовні печери нашого героя чекає нова бійка, яка наводить на думки про гру Fruit Ninja. Фрукти демонічного дерева породжують демонів, але наш Які руки мечі за кілька секунд рубить їх на фруктовий салат, а потім ще й вражає дерево ударом у самісіньке серце. Далі Якімару знаходить Дороро, яка пішла на рибалку, але є, як то кажуть, нюанс. Потім акула трансформується в демона акулу, Які підсікає демона та відновлює ліву ногу.
Втратив кінцівку, відновив кінцівку, знову втратив, але це я вже прискіпуюсь. Треба ж бути об'єктивним. В наступній сцені нам показують бандитів Ітачі, які нарешті дісталися до печери зі скарбом. Звичайно, печера виявляється з пастками. На цей же багатостраждальний острів прибуває Тахомару та наказує своїй армії не залишати живим нікого. Відбувається масштабна бійка за участю розбійників Ітачі, Якімару, Дороро та армії Тахомару. Один з розбійників робить. Тахо вирішує, що Які вийшов з колеса сансари та покидає острів. Тим часом вибухова хвиля кидає Ітачі та Дороро до печери, в якій вони бачать ті самі скарби, що так жадав розбійник. Ітачі так цьому радий, що більше ми його не побачимо. Герої вирішують, що крутим самураям гроші не потрібні, та вони полишають острів. Ага, тобто круті самураї не їдять, не п'ють і в лазню не ходять. Так я й повірив.
Вірю, повірив.
Тож Які відновлює свої мечі протези та продовжує тренування, а Тахомару починає думати, що його брат таки ще живий. О так, ось вони, мої улюблені кліше. Хоча, може, це типу спеціально, щоб аніме не було зовсім імбовим. Лорд Дайго дивиться на пошкоджені зображення демонів у пекельній залі та розуміє, що дні добробуту для його країни скінчилися.
Далі Дороро та Якімару зустрічають мисливця, що полює на демона.
Та не цього. До речі, ми вже знищили цей шедевр у попередньому відео з Вібовським. Зацініть його чи що.
Дуже старались.
Отже, коли з'являється сам демон, що дуже схожий на химеру з давньогрецької міфології, мисливець атакує друзів. Які з Дороро падають зі скелі та потрапляють до печери, яку заливає вода. Їх рятує наш давній знайомий Біба Хоші.
Біба Хоші. Далі йде дуже епічна сцена. Якімару розрубує голову демона, демон з'їдає мисливця, отримує level up, але це йому не допомагає.
Віддай. Ти не людина.
Після перемоги Які розуміє, що ніякі частини тіла не повернулися, тож він вмикає режим берсерка та шматує демона. Дороро намагається зупинити друга, а Біба Хоші бачить, що душа Які стає червоною.
Я манав. Отче.
Які розуміє, що задля повного відновлення тіла він мусить битися з батьком. Поки він говорить про це з Дороро, його впізнає селянин, який доносить самому лорду. В останнього справи йдуть геть погано. Засуха, пожежі, ще й клан Асакура збирає військо у кордонів.
Про що я?
Ми в лайні.
Ми в лайні!
Тим часом Тахомару збирається прибрати брата сам.
Ну як сам, з допомогою двох охоронців, але потім можна сказати, що сам.
За бійкою спостерігає Дороро, який дуже сумно бачити Які в стані берсерка. Але виграє не один з братів, а загін воїнів, яких відправив Дайго. Вони застосовують тактику кінь камікадзе, підривають Якімару, а його брата та Дороро забирають з собою. Кінь, якого підірвали воїни, тим часом перетворюється на духа палаючого коня. Демон кінь відчуває гнів Якімару з приводу викрадення Дороро та стає його супутником.
В наступній сцені ми бачимо Тахомару, який відвідує хвору сестру свого охоронця, Муцу. Тим часом Нуї, мати Тахо та Які звільняє Дороро з полону та намагається втекти на човні. Човен розбивається, але Нуї та Дороро рятують біженців, серед яких ми бачимо.
А, це знову ти.
Поки Нуї косплеїть мати Терезу та лікує біженців, Муцу тікає з дому. Тахо з охоронцем вирушають за нею, а Якімару верхи на демоні коні розкидає воїнів Дайго як цуценят. Муцу приходить до храму демонів та пропонує себе в жертву, щоб рятувати свою країну та землю. Але її піднімає Тахо з охоронцями, в результаті охоронців відновлюються втрачені руки, а Тахо отримує два ока. Ще два ока, тобто тепер у нього їх три.
Далі змішуються докупи коні та люди. Які б'ється з Тахо, демон кінь відкушує людям голови, а лорд Дайго веде військо на клан Асакури. Все горить. Які перемагає Тахо, демон всередині очей Тахо не згоден з цим, тому намагається захопити тіло хлопця, але той косплеїть Ітачі, або Шисуї, чи навпаки, і віддає ті очі братові. А Якімару мінусує демона, останнього з тих, що відібрали в хлопця кінцівки, і йому повертається зір. Останнє зображення в пекельній залі дає тріщину. Пізніше Дороро пропонує дістати скарби її батька, щоб допомогти біженцям. Якімару знаходить пораненого лорда Дайго у пекельній залі, але проявляє милосердя. У фінальній сцені ми бачимо Дороро в образі юної жінки, яка біжить до Якімару, що посміхається до неї.
Як я вже казав, Дороро – це дуже захоплюючий і емоційний твір, який залишить у тобі глибокий слід. Аніме показує, що бути людиною – це не лише зовнішній вигляд чи наявність органів. Наш головний герой народився без частин тіла, але зміг знайти любов, друзів та навіть справедливість. А також зрозумів ціну життя, не вбиваючи без потреби, навіть коли це означає втратити частину тіла. Все аніме – це є незабутня пригода, яка надовго запам'ятається, а також змушує замислитися. Тому обов'язково раджу його переглянути.
Обов'язково. І раз уж я згадав про клинок та Пеклорай, то, по-перше, гляньте попередній відос на моєму каналі, там все є. По-друге, Пеклорай мав потенціал, але для мене він швидко загас. Хоча робила та сама студія, що й Дороро, але щось пішло не так. Докладніше про Пеклорай рекомендую вам відос кефірного. В нас там думки приблизно співпали. Ну і звісно, в цьому ролику ми не змогли зачепити абсолютно всі події та теми, які висвітлює Дороро. Тому якщо ви бажаєте знати більше цікавих подробиць про Х'яккімару, Дороро та інших персонажів, рекомендуємо вам подивитися аніме повністю, адже воно є в українській озвучці на аніме фор ю а. І не тільки воно. Не забувайте ставити вподобайки під цим відео та підписуватись на канал Шмурдяка. Побачимось у наступних випусках.
Па-па-пі-па-пу-па, бувайте!